Сьогодні поговоримо про віднімання векторів. Очевидно, різницею векторів А і Б називається такий вектор С, який в сумі з вектором Б дасть А, де С додати Б дорівнює А. Як же на практиці нам знаходити різницю векторів? Ну, опять же, є декілька способів. Все залежить від того, яким способом задано нам вектор. Якщо вектор задано графічно, на малюнку, ну, скажімо, вектор А і вектор Б, необхідно знайти їхню різницю. Для цього користуємось наступним правилом. Увага, запам'ятовуємо. Для того, щоб відняти з вектора А вектор Б, необхідно сумістити їхні початки. Я ці вектори не буду чіпати, а заново перемалюю. Вектор А і вектор Б. Сумістити початки. Різницею цих двох векторів буде вектор, який направлений від вектора від'ємника до вектора зменшуваного. Або давайте так, ми можемо сказати, що А мінус Б, оцей позначимо вектор перший, ось оцей другий. Для полегшення ми можемо сказати, різницею двох векторів буде вектор, який направлений від кінця другого вектора до кінця першого вектора. Тобто ось отак. Оце буде вектор А мінус Б. Ще раз правило. Для того, щоб відняти два вектора, необхідно сумістити їхні початки, і різницею буде вектор, направлений від кінця від'ємника до кінця зменшуваного. Ось так. Давайте перевіримо, чи е, співпадає це з ось за цим. Що має виконуватись? Тобто це певний вектор С. Ну, скажімо, ось оцей він С. Тобто, що має виконуватись? Вектор С додати вектор Б має дорівнювати вектору А. Або можна сказати так, вектор Б додати вектор С має дорівнювати вектору А. Дійсно, давайте подивимося, якщо до вектора Б ми додамо вектор С за правилом трикутника, тобто сумістили ми до кінця першого вектора, піднесли початок другого вектора, то сумою буде вектор, який направлений від початку першого до кінця другого вектора. Отже, все сходиться, значить, отак можна віднімати вектори. Ось так можна віднімати вектори.
Ще один спосіб, він базується з поняттям так званого протилежного вектора. Давайте спочатку домовимось, що якщо у нас є вектор А, то протилежним до нього буде вектор, який має ту ж саму довжину, але направлений в протилежному напрямку. І позначається він мінус А. Отже, вектор мінус А, якщо необхідно зобразити, це буде вектор такої самої довжини, але напрям буде ось сюди. Ось це вектор мінус А. Якщо вектор позначається кількома буквами, наприклад, А Б, це вектор А Б, то протилежним до нього вважається вектор Б А. Вектор Б А – це ось такий вектор. Я нагадаю, що перша буква – це початок вектора, друга – це кінець. Отже, ось він буде вектор Б А. Можна сказати, що вектор А Б дорівнює мінус Б А. Не забуваємо ставити стрілочки або, в крайньому разі, рисочки. Ось так можна ввести поняття протилежного вектора. Протилежного вектора. Для, для чого нам воно знадобилося? А ось для чого. Якщо нам необхідно наразі буде від вектора А відняти вектор Б, то, використовуючи правила алгебри, ми можемо сказати, що це є А додати вектор мінус Б. І фактично віднімання векторів А і Б може бути зведено до додавання вектора А і вектора мінус Б. Що для цього треба зробити? Ну, вектор А у нас уже є. Вектор мінус Б, його можна зобразити безпосередньо ось тут. Нехай буде тут. Оце буде вектор мінус Б. І додаємо за правилом трикутника чи за правилом паралограма, яке нам зручніше. Ну, давайте за правилом трикутника. Тобто переносимо вектор А ось сюди. Необхідно до нього додати вектор мінус Б. Мінус Б ось він. Значить, я його переношу, але так як за правилом трикутника, то до кінця е, першого вектора підносимо початок другого. Ось оце буде вектор мінус Б. І тепер додаємо ось оцей вектор, додаємо до цього вектора. Це буде вектор, який починається від вектора А і закінчується ось тут. Тобто фактично це є А додати мінус Б. Це якщо за правилом ось оцим. А по суті це ж ніщо інше, як А відняти Б.
Тобто А відняти Б, получилось ось оцей вектор. А відняти Б. Давайте перевіримо. Ну, в даному випадку так піднесено, що е, ось перше правило тут важко перевірити. Е, ну, давайте на практиці. А, ще нам треба м, ввести поняття різниці векторів, якщо вектори задані своїми координатами. Тут по аналогії з додаванням. Якщо у нас є вектор B з координатами ікс один, ігрек один, вектор А з координатами ікс два, ігрек два, то вектор різниці А мінус Б опять же не прийнято писати дорівнює координатам, дорівнює якомусь там вектору D. Ми самі е, ім'я йому даємо. Буде мати такі координати від координат. Отже, ікс два відняти ікс один, ігрек два відняти ігрек один. Ось так. Так знаходиться. Ну, давайте на прикладі. Нехай будемо вектор А має координати два, три, і вектор Б має координати чотири, сім. Необхідно відняти від вектора А вектор Б. Значить, ми пишемо, що це певний вектор D. Чи обов'язково це писати? Не обов'язково, але писати, що вектор дорівнює координатам, негарно. Значить, від координат вектора А віднімаємо координати вектора Б. Отже, два відняти чотири буде мінус двійка, і три відняти сім буде мінус четвірка. Отже, вектор А мінус Б має ось такі координати. Ось такі координати. Протилежний вектор, якщо у нас є вектор А з координатами два, три, то протилежний вектор буде позначатися мінус А і буде мати, відповідно, координати мінус два і мінус три. Е, Про те, як це е, утворюється, ми поговоримо на наступному занятті, коли будемо е, розбиратись, як множити вектор на число. Але на даному етапі ми можемо сказати, що вектор протилежний має, кожна координата може змінити свій знак. Отже, якщо у нас є вектор А Б з координатами три, п'ять, то вектор Б А буде, давайте не три, п'ять, а мінус три, п'ять, то вектор Б А буде мати координати три, мінус п'ять. Ну, зрозуміло, якщо координата нульова, там і знак не змінюється, там все так і буде. Давайте на прикладі зробимо ще декілька прикладів на віднімання векторів. Ну, скажімо, якщо у нас вектори задано на паралелограмі вже.
Ось маємо паралелограм А Б С Д, і необхідно з вектора А Б відняти вектор Б С. Для того, щоб відняти два вектори від А Б Б С, нам необхідно сумістити їхні початки. Отже, нам необхідно ось оцей вектор Б С перенести ось сюди. Це фактично той самий вектор. Е, і тепер ми бачимо, що початки ми сумістили двох векторів, а різницею буде вектор, ми говорили, який направлений від кінця другого до кінця першого. Або правильно говорити, від кінця від'ємника до кінця зменшуваного. Отже, Б С в даному випадку ось, тобто ось отак буде направлений вектор різниці, якщо ми позначимо його там М. Або це, очевидно, є вектор Д Б. Вектор Д Б. Можна написати М. Ось так. Ось таким можна робити віднімання. На наступному занятті поговоримо про множення векторів, в тому числі вектора на число і векторів між собою. Дякую за увагу. На все добре.